Доброго дня, шановні глядачі. Вирішив показати своє ліжко. Верніше, а точніше, спинку, яку я зробив для нього. У мене раніше, воно у мене, в принципі, і є функціональне ліжко, ліжко медичне. Тут ось воно повністю таке. Це так, такі штучки в мене вісяшки, я ними піднімаюсь, тому що я інвалід, шейник. У мене руки погано працюють, спина не тримає, я майже не сижу, тут треба мені таке устройство. О, ну тим не менше, приступимо до спинки. Я раніше її піднімав. Зробили там устройство, таке рычаг, домкрат знизу. Я її піднімав, накачував, але це проблема була в тому, що ламався матрас постійно, туди-сюди. А це я купив новий матрас, думаю, блін, шкода його ламати постійно, ширше він, новий. Не те, щоб дорогий, ну просто що, не хочеться його ламати. І вирішив я зробити таку конструкцію спинки. Так, розказую. Так. Отака от, ну, сама спинка, оце зеленим чим-небудь ми оббили, ще треба чехол, щоб він не вимазався. Поролон п'ять сантиметрів. Довжина, ну, ми виміряли там, не знаю, метр двадцять чи що у цій, у цього плеча. Воно, типа, по принципу рычага діє. А як діє? Отам от знаходиться ото рижий такий, то ядро шестикілограмове для метання чи для, для штовхання фізкультурне. Ну, уголок, це до дерев'яшок ми придумали, приробили її. І принцип рычага. Я не знаю, просто, що мені неудобно знімати. Ось моя коляска. Чи я зможу вам її показати, як воно опускається. Зараз приспособлюсь якось. Во. Отак я от сидю на ліжку, рукою легенько шать, і все, і воно тримається. Ну просто, хто буде робити, ви вивіріть, якщо у вас там є місце. Якщо це коротке плече коротше, то просто треба маса більша. Ну, противовес, ви ж розумієте. Це ми просто тут пару дирок воно сверлили, виміряли того, що треба було ще й вичислити відстань від спинки і, і до бильці, щоб я влазив в неї. Ну, кут ми теж виміряли пару раз, кут нахилу спинки. Ну, таке, це мої подушки просто. Вибачте за трясучі руки, того що я рукою держу її ледь-ледь, то не зовсім зручно. І отак. І так її піднімати можна було так от. Я просто одною рукою шать, і все, і воно пішло. Його ядро потягнуло. І все. Отаке, отаке устройство. Ще потім буду показувати повністю моє ліжко, які, які там є примочки, навороти. Просто я так. Просто я хочу собі зробити такі умови, щоб я е, максимально сам себе обслуговував.
Тому що мені колись там ту спинку постійно піднімали, хтось потім я трошки прилучився сам піднімати, але опускати, але опускати не міг, тому що заводське устройство воно було не пристосоване для, для шейника. Ну, коротше, отак. Ну, дякую за увагу. Це, я не знаю, кому буде корисне це відео. Просто як прикол. Ну, коротше, я, я оцим, я оцією спинкою, можна сказати, пишаюсь. Видумали ми нормально. Во. Ну, а шейників, якщо їм буде корисно, то, в принципі, може і так колясочникам буде корисно. Все, дякую за увагу. До побачення. До наступних відео я буду всяке знімати і про своє ліжко, про свій побут. Як в мене все зроблена хата, помалу-помалу ми робимо тут, приспосаблюється. Все, дякую, до побачення.